Подивимося, яка ж його таємниця найголовніша. Ну, він тут також показує, що він сам як є в нього таке, щоб він не хотів, да, щоб дізнавались його таємниці. Ну, ясно, першою картою показав, що він би не хотів, щоб ті таємниці, які, можливо, от зараз я буду говорити, щоб, да, щоб ви їх знали. Таємниця така, точно, що він десь підглядає, дивиться за вами, знаєте, постійно. Це все так, знаєте, з думками, тим не менш, якимись такими чистими намірами. Карта справедливість. Це карта хороша, в принципі. В когось може програтись, наприклад, що або в нього якісь вже є відносини, або у вас. Тобто щось тут таке, да, чому ось тут ось ця решітка, чому тут перепона між вами, чи може це відстань, чи може програється в когось інша країна. Але те, що він десь вас бачить і десь дивиться, чи то інтернет, чи наяву, це сто відсотків. І він приховує це, тобто він не так, що відверто там десь приховує. Відчуває себе, знаєте, от як у якійсь, можливо, золотій клітці без вас себе. Він показав, що ви для нього імператриця, мабуть, його найголовніша тайна, мабуть, для вас це важливо є. Показав, що ви для нього просто ідеал жінки, мрія, десь в якомусь сенсі нездійсненна. Він би хотів, щоб це от ви стали реальністю якоюсь. А, тут навіть хотів би і для кого це актуально, щоб ви і дружиною стали. Оце якби шанс, дівчина, жінка, яка, яка сама по собі є шанс, вона вродлива, вона дуже така може бути гарною господинею, можливо, він так вас бачить. Може, реально ось ви, да, чимось зовні схожі на ось цю дівчину на карті зображену. Може, ось такі схожі якісь очі, да? Може, губи, форма губ. Може, ось такий у вас від природи, наприклад, да, колір волосся або хвилясте волосся.
Приховує, що бачить вас, мабуть, не каже цього, я бачу по картах, що про вас почав, да, по картах говорити, бачить вас, ну, номер один. Що б там не було, де б він там не знаходився, закоханий у вас. Карта закохані, і дуже вірогідно, що і ви в нього закохані. Ну тут є відстань. Може, не у всіх програється, але ось тут, може, навіть інше місто, інша країна. Ви одна, от ніби, знаєте, такі почуття в нього викликаєте неймовірні. Тут до вас і така пристрасть, що описати неможливо, знаєте, словесно. Ну, ви розумієте, дуже такі гарячі карти падають, бо я тут в кінці запитувала, які саме від вас, от таємниці від вас і про вас. А, те, що, по-перше, знову-таки він десь спостерігає за вами, він дуже хотів би десь почати з вами спілкування, якось проявитися. Тут буквально от на карті два мисливці. Інша справа, що, може, він, наприклад, не знає точно, чи є у вас там на горизонті коханий, чи є у вас друг, і він, можливо, не розуміє ситуації, він так, може, десь думає, чи не буде він третім зайвим. І від вас, саме від вас таємниця, ну він так вважає це таємницею, що до вас неймовірна пристрасть, неймовірна. Він це все стримує, вам не показує. Він взагалі от до вас одночасно і ніжні почуття, і пристрасні. Ось такий коктейль цікавий, поєднання цікаве. Ви для нього чарівна, чарівна просто. Подобається йому і, і ваша зовнішня краса, і душу він тут показує, і те, що бачить вас такою гідною дівчиною, гідною навіть для того, щоб, да, можливо, навіть взяти з вами шлюб. У нього тут карти аж занадто показали, тут буквально по трьох картах оце пристрасть, пристрасть, яка е, нікуди не виливається. Тобто ось це він просто акумулює в своїй душі, в серці цю пристрасть. Тут, бачу, він нічого не говорить, ніяких дій таких я не бачу до вас. От якось лише ніби спостерігає десь збоку і Буквально захоплюється вами, на п'єдестал вас ставить подумки. Якщо було щось таке, також по картах видно, що він міг, наприклад, якось вас образити. Він тут міг бути чи неуважний, чи ви навіть могли по цих картах, я бачу, якось від нього трішечки і відвернутися, і якось так закритися від нього. Якась була від нього образа. Чи, чи словесна, чи просто якісь були дії, да, чи ігнорування вас. Ну, милується вами, карта зеркала, милується і милувався постійно. Милується просто таке слово, іншого навіть далі ще й не скажеш. Якщо він вас образив, а по цих картах бачу, що образив, ви навіть могли, о, да, припинити якесь спілкування з тим чоловіком, то через карти от передає, ну, як своє якесь розкаяння. От він жалкує, що він щось не так зробив, ну в такому плані. Хай не розкаяння прям, ну тут так. А він жалкує, що він не оцінив вас якось, як воно мало би бути. Він про щось взагалі жалкує. Саме е, у відносинах до вас. Ага, він жалкує, що він таку собі вежу створив. Чи сам в тій вежі сидить, да? А, що там в тій вежі? Дракони в нього водяться, чи хто в тій, хто в тій вежі живе, окрім нього? Він там сам, ну, наче так, як, як він один, ніби карта показує. Це така карта тут серйозна на, на цій колоді вежа. Він, він жалкує, що він, може, до вас був дійсно прохолодний, да, в стосунках, і що, може, щось таке, може, щось гостре сказав, якесь гостре слово, або що взагалі відгородився від вас. От про це він жалкує дуже. А чому він хотів би чи ні з тієї вежі вийти? Чи він і далі сидить? Е, там могли бути дійсно в чоловіка відносини, ну, з такими дівчатами, жінками, з іншими. Тут є таке, карти показали. Наче і, і не подобались вони йому, і сказати так, чи що там було серйозно, ну я такого наміру не маю туди дивитися, прямо аж так глибоко. Але в нього тут чи, чи якісь він хотів нових відчуттів, чи нових емоцій, чи була в нього якась така, знаєте, пристрасть, закоханість, якась швидше такий імпульс, імпульс. А, і він тут е, Щось таке по-легкому могло бути, якісь легкі відносини з легкими жінками. А вас показує зіркою, такою недоступною, десь, десь далекою, ну, чарівною. Бачить вас і зовні, і, і душу вашу прекрасно бачить. І він, якщо десь щось, от просто ваш образ, от, він про вас дуже багато думає. Ваш образ, він ніби як за, ну, затьмарив тих всіх жінок, оті всі його стосунки минулі. Ну, тобто він тут не з вами по розкладу, але показує, да, що ви найкраща. Може навіть і, да, і не знаючи вас, наприклад, дуже добре, ну, бачить якусь у вас таку, ну, гідність, чистоту таку, холодну красу. От що ви така серйозна дівчина. Тобто ясно, що не для легковажних якихось, не, не для інтриг. Він показав тут, що ви така, що якщо вже з вами стосунки якісь починати, то виводити їх десь в сферу шлюбу, да? А в нього там щось таке було, що йому вже самому щось недобре від того всього, що в нього там було. Зараз ніби як показує, що у вас закоханий. Ну так, але тут знову відстань, тут відстань, тут людина десь у небі бачить ось цей фантом дівчини, не живу, нереальну дівчину, яка, да, ось з ним поруч. Тут знову про відстань, про те, що ви десь далеко, і десь щось, да, це якась проекція чи екрана, десь щось знову таки показано, він щось дивиться, бачить десь вас в такому плані, десь, ну як монітор, екран. Так. Оце така найперша його таємниця. Угу. Що ще? Знаєте що? Ви тут якусь таку роль зіграли в його житті, навіть якщо ви десь там, да, і не дуже, наприклад, і не дуже десь пересікалися, можливо, да? Але не знаю, яким чином ви там один на одного вплинули, але він показує, що ви ніби як ем, Щось таке полагодили, наче, знаєте, от в його душі. От, от знаєте, як налаштували якусь таку правильну, да? <laughs> Як ото станція, еф ем, еф ем хвилю. Ви тут щось таке показали йому, ви тут могли щось сказати також, можливо, щось таке гостре, щось серйозне йому таке сказати. Або просто своєю енергетикою, своєю цією, знаєте, якоюсь тут от показано дівчина, яка от здатна віддати багато енергії, бо вона є в неї, да? Бо ви на цю енергію, в принципі, багата. Тут якась ще містика є, якась загадка. Тут щось він показує, що ви така загадкова. Щось ви так якось на нього дуже вплинули. У нього щось в минулому тут була якась ситуація, бо карта показала минуле. А, не з вами, з якоюсь жінкою чи дівчиною. Він, як, знаєте, аж така до неї ненависть у нього була. Не знаю, вже не буду питати карт, що там було, що, чому так. Ну, в нього навіть, можливо, зараз досі якась така, як знаєте, план помсти є, щось таке може бути до неї, не до вас. І, і він до всіх жінок, отаке в нього є якесь відношення було, ну, негативне іноді, да, місцями прямо ось так. І він нічого хорошого після тієї якоїсь зустрічі не чекав уже ні від якої дівчини і жінки. І ви тут щось змінили, але знову, що ви не відстані, ніби як ви відвернулись від нього. Те, що кохає, він вас карти показує. Тут, ну і ви його, і ви його. Або навіть кохаючи, могли ви десь розвернутися від нього піти. Бо вам не вистачило дій. Не був він оцем, не зміг він оцього, вам ніякої дії не було. Король вогню, ви чекали, чекали, тут показано прям аж як в болоті, знаєте, лицар такий. Ну, тут, до речі, на карті жінка, дівчина. Лицар води. А, щось ви так довго від нього чекали, оцього кохання. І от показує, що більше у вас навіть якісь такі почуття були, да, які ви довго в собі також тримали, тримали. У вас, мабуть, ще раніше якась така чи закоханість, чи любов до нього виникла. І оце ваше чекання, воно вас так втомило, що ви могли по цій карті вже від нього відвернутися.
Ось туди дівчина у воді, десь там кінь стоїть, поруч нема ні допомоги, ні нічого, ні, ні підтримки. Тобто, наче як безвихідь якась, ви чекали довго від нього, ну коли, коли якісь будуть дії, листа ви чекали дуже довго від нього. Тут на карті йдуть листи, може дійсно була, була переписка, потім обірвалася. І оце ваше чекання, воно вже вас, да, воно вже вас прям вимучило так, і ви тут як показують вас ось такою е, гарною дівчиною, такою, да, верхи на, на гарному коні. Показують, що ви прям почали просто займатися вже своїми справами, собою, своїм життям. І це правильно. До речі, хто таке, хто так не робив, то це вам порада від карт. От зайнятися своїм життям, налагодити його, подумати, сісти, чого хочете ви. Можливо, це дійсно, ось дивіться, в когось навіть дійсно, да, е, на верхову їзду, да, походити, десь верхи на конях а, поїздити. Але це не обов'язково, це так, знаєте, в кожного своє. Може, вам треба якийсь релакс на природі мати, от тут природа, да? Може просто поспостерігати десь за якимись тваринами, за природою, десь кудись поїхати, собі зробити, влаштувати, ну, релакс якийсь, пікнік. Така, знаєте, така поведінка, щоб у вас була незалежна, спокійна. В першу чергу, да, подумати про себе, про свою душу і щось таке створити в своєму житті собі якісь умови, в якому от ваша душа набереться сил і відновиться емоційно. От чим ви полюбляєте займатися, які у вас хобі є, от цим і займіться. Да, тут знову карта показує, ніби все-таки, як ви вийшли з відносин. Ну ви чи не ви, ну чи вас тут довели, да? Але от як ви втікли від цього чоловіка, ну в лапках втекли, да? Закрились чи що. Ви хотіли тут по-серйозному, серйозних відносин, стосунків, навіть якби це, нехай би був чоловік і дружина, да? Ви, і тут навіть тут карта Боги показують на небі, що ви пара, два пальці, двоє, двоє, мало би бути, ну так мало би бути, да, ви так хотіли. І кохання показують, да, але ви тут вже бачите по карті ось, ніби як уже вас от намагається, да, обійняти цей чоловік, да, десь ось е, А ви вже, ну, як вириваєтеся, вже ви, ви знаєте, іноді по цій карті може показувати, що от у дівчини чи в жінки вже якась от трішки чи істерика, чи просто от уже, ну, ну нерви не, не витримують. Вже як ніби ви відштовхуєте його, хоча ця карта показує взаємне кохання. Угу. Це двійка води. Оце і є, якщо знаєте, хто Таро, да, то двійка чаш, це все і зустріч означає, і кохання, і близнюкове полум'я. Тобто, що дійсно ви споріднені душі. Ну, це вже відчуття у вас так втомило якесь очікування. Щось ви так чекали довго від нього, якогось прояву, що ви вже, ну, якби перечекали ніби по картах, так показано. Але тут якась надія в цій карті також є, якась надія на свій спільний, да, дім. Ось там на фоні бачимо буквально такий гарний замок. Це щось ваше, да? Це ж ясно, що як, як, як от, чи образно, чи метафора хай буде, чи дійсно спільний дім. Ну, але щось таке у вас спільне є, якась, да, сфера, де тільки ви і він, і де ви один одного розумієте. Тут щось таке або було, або ще буде в майбутньому. Ця карта має якусь таку надію. Вона показує надію, бо, ну, двоє закохані. Інша справа, що ви тут уже трішки налаштовані, і відстань, знову показана відстань. Ви вже, видно, так по карті більш категорично. Показує, що він бачив вас дуже розумною, освіченою жінкою. Ви дуже перемінили його життя, буквально по карті смерть, трансформували його. У будь-якому випадку, знаєте, ви така дівчина, яку він не забуде ніколи. Ну, ось вам порада наостанок, щоб ви такою, ось, такою були, є і залишались, або стали в майбутньому. А, тут така дівчина буквально сходить з якоїсь старовинної картини. Прекрасна така, гарна, в гарній сукні, з гарною зачіскою. Да? А, тому також подумайте, як оце все. Така ви є, чи вам такою треба стати? Ну, ясно, що ви вже така є, раз карта показала. Інша справа, що от якось, да, енергетично, енергетично подбайте про себе і не лише, а й про свою зовнішню красу теж. Ось візьміть, от нехай, якщо навіть у вас такий період самотності, да, якщо у вас такий собі, то це і прекрасно, що такий період. Дивіться, яка в неї зачіска гарна, можна зробити собі таку зачіску, да, можна і таку сукню пошити, чи купити, чи, може, ви шиєте самостійно. Тобто для вас тут така підказка, такі ідеї.
Ви тут, наче, знаєте, така десь сімнадцятого століття, з якогось буквально балу, з якогось бала прийшли, танцювали якийсь танець десь на балу. І от тут ви тут ще будете думати, з ким танцювати, чи не, чи не танцювати наступний танець. Все в ваших руках. Ось цією картою, мабуть, я і закінчу розклад. Розклад такий вийшов довгенький, хоча я думала, швиденько подивлюсь його таємницю. Ви тут сама для нього таємниця і станьте ще більшою таємницею. До речі, щось мені так ось ця карта, знаєте, якщо ви в це вірите, якщо у вас, ну, або відчуваєте, що таке може бути, ми не знаємо достовірно цього, так? Може, десь щось в інших життях навіть, якесь могло бути з ним, да? Перетин ваших доль міг бути в минулих життях. Не знаю, щось таке по цій карті показано. Бо тут жінка буквально як ем, з іншого століття десь, да? Якийсь портал відкрив, відкрився десь в якійсь картині старовинній. І вона з цієї картини буквально робить крок ось десь сюди, в наш світ сучасний. Да? Ось якась така, по-перше, ви для нього його очима. Ви якась така несучасна, розумієте, він вас такою бачить, в хорошому сенсі слова. Угу, в хорошому сенсі. А от якась така, ось такий, да, от у вас ніби як типаж от сімнадцяте-вісімнадцяте століття. Ну, може буде, може програється дійсно, от ви ззовні, щось таке у вас є, схоже з якимись полотнами. Може він, до речі, порівнював вас з якоюсь а, дівчиною, жінкою на якійсь картині колись десь, да, десь якихось з минулих століть. У кожного ця карта програється по-своєму. Ну тут щось таке, по-перше, з картиною пов'язано, ще в когось програється, що може бути від нього в подарунок, якась або картина, або парфуми, квіти, одяг. В когось таке програється. Може навіть птаха якась, не знаю, чи в клітці, чи щось таке. Так, любі мої, буду закінчувати розклад і візьму для вас ще на асоціативних метафоричних картинках підказку. Я зараз оберу карту, картинку, А, ці карти таки називаються «Сила кохання». Я просто вам піднесу її до екрана, і ви от самостійно, кожна з вас нехай побачить щось своє неповторне в картинці. Я не буду її трактувати. Це просто от чисто такий психологічний метод, да? Ваша підсвідомість вам підкаже, яка ще може бути в нього від вас таємниця. Така страшенна, чи не страшенна, чи, чи невеличка таємниця, секретик. Я зараз витягну карту, показую її вам, ви її добре роздивитесь і просто відчуєте, чи це стосується вас, чи якоїсь іншої дівчини, жінки. Просто подивіться на карту, отак, без напруження. Я прочитаю вербальну підказку. Дарувати враження, слова, обійми, посмішки. Це може бути просто і порада для вас. От що в кого програється, я буду дуже чекати в коментарях, от що ви побачили в цій картинці. Може, дійсно таємниця в тому, що він вас кохає і вам не признається в коханні, навіть десь вважає вас, дивіться, тут дівчина стоїть на горі на якомусь підвищенні, на п'єдесталі буквально, так? А чоловік трішки так нижче внизу. Може, він дійсно навіть от до вашої руки торкнутися боїться. Може бути таке, може бути таке. А хтось, може, побачив зовсім щось інше в цій карті. Може, буквально вам нагадають люди когось на цій картинці. Будь ласка, пишіть в коментарях, що ви на цій картинці побачили. Резонанс буде у кожного свій неповторний. До нових зустрічей, ваша Маріанна.